Так, готові?
Пишемо.
Мирослава Михайлівна, сьогодні знову ж таки на порядок денний будете ставити питання щодо голосування дофінансування охорони здоров'я. Наскільки сьогодні це важливо для вашого району і які ставите сьогодні завдання і що очікуєте від цієї сесії? Чи є передчуття того, що все-таки депутати цього разу вже підтримують, бо минулого разу все ж таки питання було знято із порядку денного?
Ну, ви знаєте, хочеться вірити в краще, хочеться вірити в те, що все, весь цей час, коли щось депутатам було незрозуміло, ми надали ґрунтовні пояснення, тому що за, оста-, за останній тиждень, ну, кожен день майже збиралися комісії, задавалися питання, отримувалися відповіді. От, єдине, що мене турбує, те, що депутати не завжди розуміють, що таке бюджетні кошти, як ці бюджетні кошти рухаються, як відбуваються ці, ці тендерні процедури. От, є голосні такі популістичні заяви, от, але скажу вам так, що депутатам за минулий рік був наданий фінансовий звіт, який вони затвердили. В фінансовому звіті було показано всі ті кошти, які витрачалися на охорону здоров'я і на освіту. Коли сьогодні говорять, що охорона здоров'я – це бездонна яма і туди вливати гроші і в освіту – це як в пісок, то, значить, мається на увазі, я так розумію цими людьми, от, що нам не треба вирішувати це питання, а нам і дійсно пропозиції якихось по інших питаннях не звучало. Тобто є депутати, які звертаються про те, щоб направити кошти там на ремонти шкіл, дитячих садків, а є ті просто, хто роблять голосні заяви. От, безпідставні. Є в нас об'єкти, які були профінансовані в п'ятнадцятому році, це все бюджетне фінансування. Зараз немає такого ну, повного, повного підпорядкування голові адміністрації всіх підрозділів в тому, в тому плані там казначейства там, чи, чи ще якихось там підрозділів, які, з яких би можна було вибудувати якусь там незрозумілу схему. Фін, фінансове е, КРУ – це не підпорядкована адміністрації структура, фіскальна служба – це не підпорядкована адміністрації структура. І дуже багато структур, які не підпорядковані, тобто ті структури, які перевіряють бюджетні кошти. І говорити про те, що є питання до адміністрації, ну, Мається на увазі, я сьогодні там дивилася відео в інтернеті, коли говорять про там до адміністрації є питання щодо, ну і там така голосна заява про те, що ну, от, порушення законодавства і так далі. Ну це все на словах. Зверніться до правоохоронних органів, зверніться до КРУ, нехай прийде перевірка, ви будете мати на руках всі ці документи. Потім говоріть, а в нас це просто, ви знаєте, як ну, дуже дивно, здавалося б, Києво-Святошинський район, здавалося б, мають бути і прийти в депутатський корпус люди, які розуміються на багатьох питаннях. Ну, але то, що є багато популізму, то це факт. От, залучаємо, говоримо депутатам, що тендери, вони, є процедура проведення тендеру. Він оголошується, дається оголошення в газету, будь-хто, будь-який забудовник, який прийде і надасть тендерні пропозиції, він виходить на цей тендер, і є процедура проведення тендеру, є тендерна комісія і так далі. Тому ну, по закону, по закону контролювати тендер депутати не мають права. Я не можу їм надати таких повноважень. Я дію чітко в межах закону, тому що я державний службовець, я несу відповідальність, в тому числі кримінальну. Мій підпис стоїть під всіма документами там, фінансового характеру, під документами, які я подаю на сесію. І говорити про те, що е, от ми хочемо контролювати, це популізм. Тому що, розумієте, завтра я не знаю, що вони скажуть, і ці, це не буде підтверджено фактами якимись. Тому надіюся, що сьогодні якісь ну, будуть порозуміння, от, тому що все-таки ну, останній тиждень адміністрація не могла в повному обсязі працювати, вона займалася виховним процесом і поясненням всіх процедур, які відбуваються від початку до кінця. От, є факти, коли депутати дозволяють собі ну, нецензурну лайку, коли депутати дозволяють собі ну, ну, махати руками до людини, яка знаходиться на роботі, до державного службовця. І якщо це все в нас зараз буде дозволено, то який, ну, до інституту державної служби взагалі не буде ну, прав нормального відношення. Тому що це люди, які не сидять на посадах за величезні гроші. Весь бюджет ми повністю показали. Ми зараз дали цифри, от, що в нас є перевиконання. Я вважаю, що все це відбувається тільки із-за того, що е, є гроші. І в людей просто немає імунітету до слова один мільйон, два мільйони, двадцять три мільйони. І в якихось таких, знаєте, некабінетних розмовах от, виходять запитання, а, а, де, а де наше?
Розумієте, доводиться пояснювати, що бюджет району – це бюджет територіальної громади, це податки людей. І вони мають направлятися і в освіту, і в охорону здоров'я, і в культуру, і в дороги. Тому, знаєте, якби були конкретні якісь пропозиції, ми б їх дійсно розглянули. Проблем багато. В нас вливать, як я кажу, вливать, в нас є проблеми, їх треба вирішувати по, по мірі поступання. Якщо е, є ті об'єкти минулорічні, які профінансовані, і ці об'єкти є, і я їх об'їжджала, і я дивилася, якщо дальні школи, там, Музичі, Княжичі, якщо навіть туди навіть ну, Ходосіївка, сказати, що туди вливається як в пісок, то якщо наші діти з району тренуються в нормальному спортзалі, то я вважаю, що це не пісок. Якщо вони раніше заходили в коридор і провалювалися, і там, і там були дірки, то зараз вони заходять в нормальний спортзал і тренуються. І вони менше ходять по вулиці, вони менше ходять по підвалах, вони менше приходять потім в лікарню, тому що вони займаються спортом. Коли говорити, що в освіту вливається як в пісок, те ж саме. Коли дитина приходить в нормальну школу, з норм... де, де ти сидиш не в сараї, а де ти сидиш в нормальному приміщенні європейському відремонтованому, то інше мислення, інше відношення дитини до себе, інше відношення вчителя до себе. Вони не думають про те, що їм десь сквозняк дує в шию, ця дитина знову ж не хворіє, ця дитина знову ж ходить до школи і в неї є бажання якесь вчитися. А коли отакі от голослівні заяви відбуваються, то це реально популізм, це реально знов намагання дорватися до влади. І про це говорять ті люди, які вже були при владі. І говорити про те, що вони ярі революціонери були, то давайте, хочу просто до людей звернутися, давайте почитаємо біографію кожного, хто де був, на яких державних підприємствах чи комунальних були директорами. Давайте зараз просто дійсно хочеться звернутися до правоохоронних органів, щоб теж займалися просто е, цими питаннями. Тому що дивно.
Будь ласка. <clears throat> А якщо депутати сьогодні підтримують